Звичайно, я можу порадити матрас, на якому і сам сплю. Це от буквально під ваш запит. Турецький матрас Fortuna висотою 25 см, середній по жорсткості. Чому він мені сподобався? Він дуже комфортно йде по наповненню. Тут іде багатослойне пружинне наповнення і у верхніх шарах гель меморі піна. Ну, тобто це пінка меморі. І на ньому реально дуже зручно спати. У мене на зйомній квартирі був пружинний матрас, теж гарний по якості, але в мене після того, як я перейшов сюди, іноді боліла спина. Коли я спав на пружинному поперек, після того, як почав спати на Фортуні, біль пройшов. 16 900 вартість такого матрасика в розмірі 1,60 м на 2 і доставка безкоштовна по Україні. Якщо ж ви не шукаєте такий високий матрас, можна менше, то гарний варіант буде Бріз 22 см, 13 900 коштує, трішечки нижче бюджетом. Але Fortuna — це буде топ із топа. 140 кг на спальне місце, і він дійсно зручний. Я знаю, про що кажу, сам на ньому сплю. Деталі і ціни на інші розміри на сайті Soloha.ua. До речі, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів.